Чи можна зробити в одному місці з одного сорту винограду настільки різні вина? Зараз ми дізнаємось. Отже, ми сьогодні розмовляємо про регіон чи область під назвою Шаблі. Регіон Шаблі розташований на північному сході Франції між Парижем та центральною частиною Бургундії. Юридично він належить саме регіону Бургундія, але вже довгий час намагається все ж таки відокремитись. Чому це так? Тому що насправді географічно він розположений ближче до Шампані, ніж до Бургундії. Але між Шаблі та Шампанню розташовані невеличкі гори, які історично заважали цим двом місцевостям якось контактувати. Тому з 15 століття Шаблі стала частиною Бургундії. Більшу частину історії виноградарством в цій місцевості займалися монахи, займалася церква. І це важливо, тому що саме монахи з'ясували, що з різних участків можуть получатись різні вина, незважаючи на те, що робляться з одного сорту. Саме вони і започаткували такий термін, як теруар. І зараз ми з вами розбираємо саме той регіон, який, як ніхто інший, відображає цей термін. В області Шаблі можна робити вина лише сорту винограду Шардоне. Так, є один маленький апеласьйон, де виробляють вина з савіньйону, але ми його не будемо вважати якимось суттєвим. Тільки уявіть собі, майже 5 тисяч гектарів, висаджених виключно шардоне, і наскільки можуть бути різними вина. Клімат в Шаблі напівконтинентальний. У нього досить прохолодні, а навіть холодні зими, спекотні, теплі літа, і перепади погоди можуть бути насправді дуже серйозні. І саме мінлива погода є і перевагою цього регіону, і дуже суттєвим недоліком. Тому що зараз можна втратити 30-40% врожаю. Основні ґрунти – це вапняк.
з різними домішками, але він дійсно головний. Що таке вапняк? Це кам'яниста порода. Вона дуже класно пропускає воду і не затримує її на поверхні. Вона білого кольору, тобто дуже класно відображає, віддзеркалює сонце, додатково прогріваючи виноградники. І це не дуже плодородна земля, що для виноградників насправді дуже непогано. Найкращі виноградники в Шаблі знаходяться на холмах. Це теж дуже важливо грає роль, адже більшість холмів дивляться на схід і на південь, що теж прогріває додатково виноградники. Отже, в підсумку ми маємо прохолодний клімат, який завдяки ґрунтам та рельєфу досить непогано прогрівається. І виходить, що виноград дозріває, але зберігає дуже класну кислотність. І додайте до цього сорт шардоне, який називають одним із найтеруарніших сортів винограду. Що це означає? Що це сорт, який міняється в залежності від того, де його висаджують. Тобто він є відображенням теруару. Класифікація вин Шаблі повторює класифікацію бургундських. І у нього є 4 ступені. Найнижча – це пті шаблі, маленькі шаблі. Це виноградники на краях області, і вважається, що це найлегші такі квіткові, фруктові, прості вина. Наступна ступінь – це просто шаблі. Це більшість вин, це найбільша кількість виноградників, і вважається, що це відображення взагалі всієї області. Це більш серйозні вина, вони деяким чином будуть більш глибокі, більш різноманітна ароматика, але все ж таки це теж ще часто базові вина. Наступна сходинка – це Шаблі Прем'єр Крю. Це вже конкретні виноградники, які мають свої назви, їх десь зараз біля 40, і це вже серйозні вина з гарним потенціалом. Ці вина часто витримують ще додатково в бочках, тобто це вина вже одні з найкращих. І найвища класифікація – це Шаблі Гран Крю. Їх всього 7. Це найкращі місця на схилах. Вони знаходяться по сусідству, тобто вони майже таким сплошняком йдуть один за одним на одному великому холмі. І це вина Це найкращі вина Шаблі. Вони частіше за все ще витримуються в бочках. Це найпотужніші вина, вони найяскравіші з області і мають найбільший потенціал до життя. Тобто для Шаблі це 30 або 40 навіть років. Гра з бочкою – це індивідуальна історія. Тобто хтось витримує в бочках, хтось не витримує, хтось бере американські нові бочки, хтось великі французькі старі бочки. Тобто цьому теж є досить велике різноманіття. І зараз ми з вами в наступній частині розберемо 5 вин всіх рівнів Шаблі. Переключайтесь на наступну частину. Чекаю вас там.